Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Антитерористична операція на сході нашої держави продовжується вже не перший місяць і, на жаль, попри домовленості про припинення вогню, українські силові структури й досі зазнають втрат. Є як загиблі, так і поранені вояки. Ця війна уже забрала життя сотень українців, тисячі поранених і скалічених перебувають у лікарнях та госпіталях. Родини загиблих оплакують своїх героїв. Рідні зниклих безвісти щиро сподіваються, що станеться чудо і боєць повернеться. А сім'ї тих вояків, що перебувають у полоні, моляться про їх порятунок. Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження порядку надання статусу учасників бойових дій особам, які безпосередньо брали участь у антитерористичній операції, захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Відповідно, департамент соцзахисту забезпечує оформлення пільг та допомоги сім'ям військовослужбовців, учасників АТО. Про порядок оформлення таких документів та про те, хто має право отримати статус учасника АТО, говоримо з гостями студії. А це сьогодні Володимир Савчук, помічник військового комісара з правової роботи Рівненського обласного комісаріату, та Валерій Мікуліч, начальник відділу пільг управління соціальних виплат та пільг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитися до розмови. Телефон у студії вже працює, його номер незмінний 23 00 16. Пане Володимире, перше запитання до вас. Скажіть, яким категоріям громадян надаватимуть статус учасника бойових дій?
Статус учасника бойових дій буде надаватися у відповідності до постанови Кабінету міністрів 413, відповідно військовослужбовцям, працівникам органів внутрішніх справ, органів МНС, інших силових структур, які безпосередньо приймали участь у бойових діях. Також у відповідності до даної постанови статус учасника бойових дій буде надаватись відповідно іншим громадянам, які відповідно направлялись в зону ведення антитерористичної операції і приймали безпосередню участь в відповідно бойових діях в зоні у відповідності до розпоряджень підприємств установ організацій, які їх туди відповідно направили.
Справа в тому, що там є в переліку і медичні працівники, і добровольці, і от нещодавно прозвучала інформація про те, що такий статус надаватимуть і волонтерам, які доставляли.
Я хотів би зазначити, що постанова Кабінету міністрів не передбачає таких понять, як волонтери. Вона визначає загальну категорію. Це громадяни, які направлялися до відповідних підприємств, установам, організації. Тобто це можуть бути і громадські організації, відповідно, сам процес чи саме питання направлення відповідно в зону антитерористичну має бути певним чином зафіксовано, повинно бути задокументовано, тобто повинні бути підтверджуючі документи, які відповідно вказують на той факт, що особа була безпосередньо в зоні ведення бойових дій і відповідно особа приймала безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції або в забезпеченні проведення антитерористичної операції.
Гаразд, ви сказали, що це має бути підтверджено. А на підставі яких документів можна отримувати цей статус? Як це має бути підтверджено? Який перелік таких документів?
В першу чергу зазначений нормативний акт передбачає видачу для відповідних військовослужбовців чи силовиків відповідну довідку. Є визначено два зразка довідки. Одне, як я вже сказав, для військовослужбовців чи відповідних працівників органів внутрішніх справ МНС. А друга довідка, відповідно, передбачена для громадян, які, відповідно, як я вже зазначив, направлялись в зону проведення антитерористичної операції, відповідно, були направлені відповідним підприємствам, установам, організаціями. Є зазначені форми даних довідок, які є в першу чергу підтвердженням участі осіб в відповідних бойових діях.
Давайте про ці довідки ми ще поговоримо далі, але я хотіла запитати вас, пане Валерію, учасники антитерористичної операції матимуть такі ж пільги, як учасники бойових дій згідно із статтею 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. А таких пільг понад 20. Скажіть, будь ласка, про них.
Так, дійсно. Дійсно, законом України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту визначено понад 25 видів пільг для учасників бойових дій. Якщо зупинитись на основних пільгах, то це, звичайно, перше, безплатне одержання ліків, першочергове безплатне зубопротезування, надання знижки 75% на оплату житлово-комунальних послуг, на оплату за користування квартирою. Також це першочергове забезпечення медичними препаратами. Також одним із видів допомоги є допомога до 5 травня. Якщо брати по розмірах її, то в минулому році для членів сімей загиблих учасників бойових дій розмір складав 400 гривень, для самих учасників бойових цей розмір складав 795 гривень. Також із таких пільг можна відзначити безкоштовний проїзд в міському, міжміському транспорті. Тобто перелік пільг великий. Перелік пільг великий, дійсно.
Ви сказали про допомогу до 5 травня. Я хочу уточнити, що ця допомога надається до Дня перемоги 9 травня, і вона вже саме до ветеранів.
До Дня перемоги, так. Ну, давайте говорити те, що антитерористична операція це називається, але це справжня війна, і ці люди, які там воюють, це ветерани війни. Тобто цю допомогу вони будуть отримувати.
Угу.
Ви сказали про те, що вони отримують таку, але які, знову ж таки, які підстави, які документи можуть засвідчити, що цій людині або сім'ї загиблого, або сім'ї постраждалого надаватимуться такі пільги?
Так, дійсно, на жаль, в нас в області є загиблі військовослужбовці в зоні антитерористичної операції. На сьогодні ми отримали із Міністерства соціальної політики України, з Міністерства оборони України чітке роз'яснення щодо переліку документів, на підставі яких буде надаватись органами соціального захисту населення за місцем реєстрації членів сім'ї загиблих посвідчення члена сім'ї загиблого. На цей статус претендують батьки загиблого військовослужбовця, дружини та діти. Що для цього потрібно? Для цього потрібно звернутися в органи соціального захисту населення за місцем реєстрації з основними трьома документами. Це свідоцтво про смерть військовослужбовця, це витяг з протоколу комісії ВЛК про те, що смерть військовослужбовця пов'язана з виконанням обов'язків військової служби, та витяг з наказу про виключення загиблого військовослужбовця зі складу військової частини. На сьогодні зазначені роз'яснення надіслані на райдержадміністрації міськвиконкоми, тобто процес надання статусу почався. На сьогодні звернулося до органів соцзахисту 6 осіб, членів сімей. Видано 3 статуса, інші на розгляді в комісіях. Ну, ми пояснюємо це тим, що люди відходять від того горя, по-перше, їм багатьом сім'ям не до встановлення пільг, чесно кажучи, але все рівно ці сім'ї потребують допомоги держави, потребують пільг, і ми звертаємось до населення області, яке, на жаль, затронула ця біда, щоб зверталися до органів соцзахисту для встановлення цього статусу, отримання в подальшому пільг та компенсацій.
Ви сказали про оці три довідки, які треба зібрати, але чи не потрібна там та довідка про участь у АТО? Чи обов'язкова вона, чи її не треба? Адже може бути правова колізія, коли ось знову ж таки звучать повідомлення про те, що вояки гинуть під час навчань ще до того, як вони потрапляють у зону АТО.
Згідно зазначених роз'яснень, ця довідка не є обов'язковою. Не є обов'язковою.
Угу, зрозуміло. Пане Володимире, я б хотіла, щоб ви ще раз детальніше розказали про ці довідки, хто має право їх видавати, і до довідки ще має бути позначка у військовому квиточку про те, що вояк або солдат був саме у зоні АТО і брав участь у бойових діях.
У відповідності до постанови Кабінету Міністрів 413, відповідно, в зразку довідки чітко вказано, які саме моменти повинні бути зазначені в цій довідці. Тобто в довідці зазначається період прийняття безпосередньої участі в антитерористичній операції, по підстава, згідно з якою відповідно військовослужбовець чи інша особа, яка направлялась в зону ведення антитерористичної операції, знаходилась там, тобто це наказ чи це якесь відповідне розпорядження.
Уповноваженого органу. Відповідно, стоїть підпис командира чи керівника певної установи організації, яка відповідно має на це повноваження. Відповідно, довідка завіряється мокрою печаткою. Вона є з кутовим штампом номерною. Тобто дана довідка є чітким підтвердженням відповідно прийняття безпосередньої участі в зазначених подіях. Відповідно, якщо ми беремо військовослужбовців, в кожного військовослужбовця є військово-обліковий документ, тобто це військовий квиток чи посвідчення офіцера, в якому є розділ особливих відміток, де також при можливості, знову ж хочу зазначити, якщо це не сам період ведення бойових дій, тобто вже по завершенню відповідних заходів, в який вноситься також в особливі відмітки відмітка того, що даний військовослужбовець в період з такого-то по таке, на такій-то підставі, відповідно, приймав участь в антитерористичній операції, де також засвідчується підписом відповідного керівника і печаткою мокрою.
Я б хотіла ще запитати вас про те, що є інформація, і дуже багато вже її в мережі інтернет, про те, що є такі, ну скажімо чесно, шахраї, які виїздять у зону АТО на кілька годин або на кілька днів, а потім вимагають відповідної довідки. Чи не буде зловживань з цього боку, і хто буде перевіряти правильність, чесність і правдивість тих документів?
Ну, на сьогоднішній день я хотів би зазначити про те, що у відповідності до діючих норм законодавства визначено створення, скажімо так, вже створена Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, яка відповідно наділена повним спектром повноважень, це відповідно до постанови 416 цього року Кабінету міністрів України, повний спектр повноважень щодо контролю, щодо створення міжвідомчої комісії, саме яка буде надавати статус учасника бойових дій, тому що виникає на сьогоднішній час дуже багато питань, хто ж буде встановлювати статус. Статус буде встановлювати ця міжвідомча комісія, в яку будуть входити представники силових структур, представники органів соціального захисту, і які відповідно будуть визначати по наявним поданим документам, має підставу особа отримання статусу учасника бойових дій чи не має підстав. Відповідно, ми розуміємо, що це буде дуже великий об'єм документів. Ці документи будуть потрапляти в комісію через відомчі комісії щодо встановлення статусу учасника бойових дій. Тобто вони будуть формуватися В відомчих комісіях, в які вони будуть потрапляти від командирів відповідних військових частин установчої організації, відповідно будуть також перевірятися належним чином, тому що в даних документах повинні бути зазначені підстави, на які знаходився та чи інша особа, чи це військовослужбовець, чи це цивільна особа, на якій підставі він знаходився в зоні ведення антитерористичної операції, також з якою метою ця особа там знаходилась, чи ця особа там знаходилась з метою безпосередньо участі в антитерористичній операції, чи ця особа там знаходилась з метою, ну, скажімо, супроводу чи доставки якихось документів, які, скажімо, не мали відношення до безпосередньої участі в антитерористичній операції.
Гаразд, ви кажете, що буде створена міжвідомча комісія, але ж не секрет, що таких людей багато, документів буде багато. Чи не перетвориться це на якусь бюрократичну машину, куди важко буде достукатися? Чому не передати певні повноваження на військкомати, аби і вони перевіряли і організовували роботу по видачі цих же ж посвідчень?
Ну, я би сказав так, що військкомати можуть не володіти певним спектром інформації саме по самому процесу ведення антитерористичної операції, тому що саме зони, які входили, в яких зонах проводилася антитерористична операція, ці зони у відповідності до постанови Кабінету міністрів визначаються відповідно антитерористичним центром Служби безпеки України. Тобто дуже багато інформації може бути таємною, яка конфіденційною, яка не буде доступна тим же військкоматам. Тому формування певних документів може бути, я не виключаю, це може бути в подальшому покладено також на військові комісаріати стосовно осіб, які вже будуть звільнені з військової служби і пізніше будуть звертатися з даними питаннями. Але
Я розумію, що інформація засекречена, але ж я хотіла б запитати, чи володієте ви інформацією, чи можете ви оприлюднити інформацію про те, скільки, приміром, у нашій області буде претендувати на статус учасника бойових дій військових?
на сьогоднішній день ми такою інформацією не володіємо, тому що, знову ж хочу зазначити, що військовий комісаріат проводив відмобілізування громадян. Тобто зазначати, чи всі особи приймали безпосередню участь в антитерористичній операції, чи всі особи, які направлені в військово, тобто військовослужбовці, які вже призвані до військових частин, чи вони безпосередньо перебували в зоні антитерористичної операції, ми не можемо сказати.
Тобто ще багато невідомого залишається і для вас. Я зрозуміла, у нас є запитання. Ми слухаємо вас, ви в ефірі говоріть.
Алло, говоріть, ви в ефірі.
Да-да, доброго дня.
Доброго дня.
Член громадської ради при Рівненській держадміністрації Дорошева Алла Миколаївна. От, ну, уважно послухала я про те, які довідки потрібно збирати людям для того, щоб підтвердити свою участь в АТО. А все-таки як щодо тих людей, які пішли добровольцями? Ми ж знаємо, що їх там дуже багато. Це сформовані такі батальйони добровольців, яким взагалі, ну, ніякого статусу не передбачається. Що з ними робити? Чи будете ви ну, якось ініціювати це вирішення цього питання? Чи все-таки наші чиновники будуть чекати вказівки зверху щодо долі і визнання статусу цих людей, які пішли добровільно, в добровільні батальйони?
Дякуємо вам за запитання, слухаємо відповідь. Це, мабуть, до вас.
Добре, дякую.
Так, я вважаю, що в будь-якому випадку навіть особи, які приймають участь в антитерористичній операції в добровільних батальйонах, в будь-якому випадку ці особи, ведеться певний облік цих осіб, тому що в будь-якому навіть добровільному батальйоні є облік особового складу, <clears throat> особи там фіксуються, і відповідно кожен командир зазначеного батальйону, він зможе підтверджувати безпосередній факт, що особа приймала участь в певних бойових діях в антитерористичній операції, тобто будь-який з батальйонів він зможе видавати <clears throat> певні документи, які будуть підтверджувати, скажімо там, сам факт прийняття особи участі в антитерористичній операції. Ці документи будуть, як і в інших випадках, формуватись і відповідно направлятись в міжвідомчу комісію. І, як я вже зазначив, на рівних правах міжвідомча комісія буде приймати відповідно рішення про встановлення статусу.
Але принаймні нам громадські юристи рекомендують таким людям збирати якомога більше доказів про те, що вони перебували у зоні антитерористичної операції.
Звичайно, тому що процедура передбачає також і заслуховування цієї міжвідомчої комісії осіб, які приймали участь в антитерористичній операції, осіб, свідків, вони можуть бути заслуховані і на підставі відповідних свідчень і подачі документів комісія.
Можна буде вже робити рішення. На жаль, у нас є запитання, я мушу вас перервати. Слухаємо вас, ви в ефірі, говоріть. Алло, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Алло.
Я мешканка міста Рівне, мене звати Катерина. Я би хотіла задати питання представнику управління праці і соціального захисту.
Слухаємо.
Слухаю вас.
На сьогоднішній день от у нас є вже загиблі в зоні антитерористичних операцій. І я знаю, що є члени сімей загиблих, які звертаються до управління праці за отриманням статусу члена сімей осіб загиблих при захисті громадського порядку.
Так.
Управління праці на сьогоднішній день коментує законодавство таким чином, що право мають лише особи, які були представниками органів внутрішніх справ, оскільки якраз в статті 10 члени сімей військовослужбовців, які загинули при охороні правопорядку, не передбачені. Скажіть, будь ласка, яким чином це питання буде вирішуватися в подальшому?
Я дякую вам за запитання.
Дякую.
Значить, роз'яснення за ці, що я говорив, з Мінсоцполітики, Міноборони, вони направлені буквально 5 днів тому на органи соціального захисту населення, зокрема і на управління праці соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому. І оце трактування, за яке говорите, до речі, за нього не чув, чесно кажучи, але якщо є випадки по членам сімей загиблих, які стикаються з таким трактуванням, будь ласка, телефонуйте в відділ пільг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, я скажу телефон 26 15 61, і ми будемо в окремому випадку ці випадки розглядати. Тобто на сьогодні пішли роз'яснення такі, які не передбачають трактування зазначене людиною, яка телефонувала.
Пане Валерію, ви вже зазначили, що дехто отримав статус сімей загиблих учасників АТО. А які пільги, ви вже сказали знову ж таки про те, що певний перелік пільг є, які відповідно закону. Як довести право на ці пільги і що стане підставою отримати такі пільги? Адже незабаром уже розпочнеться опалювальний сезон, платіжки прийдуть доволі серйозні, а 75% знижки за тепло і за комунальні послуги – це суттєва підтримка для таких сімей.
Так. Так, дійсно, якщо говорити за сім'ї, то, як я вже казав, посвідчення є прямою підставою, посвідчення члена сім'ї загиблого є прямою підставою для отримання пільг та компенсацій. Значить, якщо говорити за пільги, які передбачені для членів сімей загиблих учасників бойових дій, вони також визначені законом України про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту. Вони всі ті, що я назвав, лише оплата, знижка на оплату житлово-комунальних послуг не 75%, а 50%. Ну, це також
Суттєва допомога.
суттєва, суттєва допомога, так.
Пане Володимире, от зазначає пан Валерій, що лише посвідчення. Хто і коли почне видавати ці посвідчення, адже час іде, а задекларовані пільги так і не вступають в дію.
Як я вже зазначив, нещодавно прийняті нормативні акти щодо створення відповідної державної служби. Відповідно, на зазначену державну службу покладені повноваження щодо створення міжвідомчої комісії, тому я вважаю, що в найкоротший термін, враховуючи той факт, наскільки і законодавець швидко відноситься реагує на відповідні зміни в суспільстві і приймаються законодавчі акти, я вважаю, що дана комісія повинна почати якнайшвидше свою роботу. Я думаю, що у міністерствах і відомствах дана інформація, наскільки в мене є відомості, вже акумулюється. Тобто Ця інформація надходить. Тобто я вважаю, що найкоротший термін будуть прийматися рішення щодо встановлення статусу, а вже видача саме статусних посвідчень відповідними відомствами, я думаю, також буде швидко.
Ну і болюче таке питання. Ми вже з'ясували про статус тих, хто загинув, як матимуть пільги, які їхні сім'ї. Ті, хто повернулися, поранені, живі. А яка ситуація із безвісти зниклими, яких от навіть після Іловайської трагедії досить багато людей з нашого регіону, яких досі чекають сім'ї, не знають про їх долю?
Ну, я можу зазначити лише про той факт, що якщо особи, щоб визнати їх, скажімо, чи не визнати безвісти зниклим, це поняття, якщо брати з точки зору цивільного законодавства, це доволі об'ємне поняття, яке займає тривалий час. У самих Збройних силах відповідності до наказу міністра оборони 333 про порядок, де зазначається порядок обліку особового складу в особливий період, тобто там визначено процес документального оформлення відсутності військовослужбовців у відповідній військовій частині чи підрозділі, як оформляються ці документи і як вони передаються, скажімо, вищестоящий керівний орган для фіксації відсутності того чи іншого військовослужбовця. Відповідно, в подальшому вже проводиться процес по розшуку даного військовослужбовця, ну і вживаються всі можливі заходи для того, щоб знайти цих військовослужбовців.
Дякую вам, пане Володимире. У нас знову є дзвіночок. Ми слухаємо вас, ви в ефірі, говоріть. Алло, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це з Рівного дзвонить. Мого чоловіка, він закінчив училище Ульяновське, йому зараз 50 років. Його забрали 20 березня цього року. Він зараз в Житомирі. Мені хотілося узнати, оце вже півроку, коли буде демобілізація. Він просто в Житомирі в воїнській часті проходить службу. Вже півроку буде, оце 20 вересня. Це є надія, коли це буде демобілізація.
Дякуємо вам за запитання. Ви трішечки зачепили і моє наступне питання про відпустки.
До побачення, дякую.
Скажіть, будь ласка, дайте відповідь нашій глядачці.
Дякую за запитання. Я хотів би зазначити, що актуальне питання на рахунок, коли буде демобілізація, це питання задають як і, скажімо, особи, які були призвані за мобілізацію, так і особи, які проходять строкову військову службу, але це питання вирішується виключно президентом України після видачі указу про демобілізацію, тільки після того може проводитись демобілізація. До того часу ми гадати про те питання, коли буде цей указ, не можемо. Що стосується відпусток, то хотілося б зазначити, що законодавець також швидко відреагував на питання того, що це питання було не врегульовано в особливий період. На сьогоднішній день визначено Порядок надання відпусток за сімейними обставинами до 10 діб, для які ця відпустка в особливий період є оплачуваною, тому що в мирний час це відпустка за сімейними обставинами є неоплаченою. І в відповідності до змін, внесених в закон про соціальний та правовий захист військовослужбовців, також для військовослужбовців дано можливість йти у щорічну відпустку, ну, з певним обмеженням особового складу не більше 30% у підрозділі. Тобто
Дякую вам, пане Володимире. Я знову хочу запитати пана Валерія. Ми вже говоримо про пільги, про компенсації, про виплати. Поки не діють оці, поки немає посвідчення відповідного, які ще можуть бути пільги? Адже ці сім'ї можуть претендувати і на вже задекларовану допомогу і компенсацію з оплати житлово-комунальних послуг. Розкажіть, будь ласка, про це.
Я ж хочу, з сім'ям зазначеним необхідно звертатися в структурні підрозділи соціального захисту населення за місцем реєстрації.
Куди звертатися сім'ї?
От, також я хочу нагадати, що на контролі стоїть питання в голови облдержадміністрації щодо надання земельних ділянок зазначеним сім'ям. От за інформацією Держземагентства, Головного управління Держземагентства Рівненської області зарезервовано 438,6 гектара земельних ділянок для учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих учасників антитерористичної операції. Тобто на сьогодні робота тільки розпочата в цьому плані, але звертатись треба за місцем реєстрації як до структурних підрозділів соцзахисту, так і до райдержадміністрації міськвиконкомів.
А чи знаєте ви, що хто вже отримав такі земельні ділянки, чи все це мусить бути впорядковано законодавчо і на рівні сесії?
На сьогодні воно мусить бути порядковано законодавчо, механізм тільки розробляється, але перспектива така є.
Дякую. Я про ці земельні ділянки хотіла вже, власне, розказати. Я хотіла би ще раз запитати про шахрайства, які можуть вчинатися вже далі, коли будуть розподілятися ці пільги. Ви сказали, що комісія спеціальна міжвідомча буде розбирати усі питання. Чи можуть нині сім'ї військовослужбовці, які перебувають там, звертатися до вас за відповідними якимись довідками, аби потім звертатися уже до відділів соціального захисту населення?
відповідні, скажімо, довідки можуть видавати на сьогоднішній день стосовно участі безпосередньо в антитерористичній операції, це військові частини, відповідно. Військовий комісаріат може видавати безпосередньо довідки лише про мобілізацію відповідних громадян, тобто по призов їх на військову службу по мобілізації, тому що також діючими нормами законодавства, які були нещодавно прийняті, передбачено певний спектр відповідно тих пільг, що стосуються зазначених категорій військовослужбовців, тобто це і пільги, які стосовно там банківських послуг, і пільги, які стосуються відповідно залишення на робочих місцях, виплати заробітної плати.
Тобто сім'ям можуть... Угу. І кредитів, і всього іншого.
Так. Тобто ці всі питання, які необхідно підтвердити, коли необхідно підтвердити саме питання призову на військову службу по мобілізації, ці всі довідки може видавати відповідний військовий комісаріат на місцях. Що ж стосується безпосередньо проходження служби і що стосується безпосередньо участі, яку я вже зазначив в антитерористичній операції, ці довідки відповідні військові частини також можуть видавати сім'ям і самим військовослужбовцям.
За такої потреби.
Звичайно.
Дякую вам, панове, за змістовну розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостями студії сьогодні були Володимир Савчук, помічник військового комісара з правової роботи Рівненського обласного комісаріату, та Валерій Мікуліч, начальник відділу пільг управління соціальних виплат та пільг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Дякую вам за увагу. Ще раз дякую вам. На все добре. До побачення.
До побачення.
До побачення.